Шато де Ла Шевр де Ор – один з найвідоміших п'ятизіркових готелів французької рів'єри. Спершу це була приватна резиденція, збудована в 1950-х роках, а згодом вже перетворена в готель, який став частиною престижної асоціації Реле Шато. Готель розкинувся каскадом на скелях з неймовірними видами на Середземне море, серед терас, садів і вузьких вуличок цього старого міста. Особливістю є те, що готель складається з кількох старовинних будівель, з'єднаних між собою, і майже кожен номер має унікальну атмосферу. Загалом це не просто готель, а справжній лабіринт краси, історії та розкіші, навіть з мішленівським рестораном і легендою про золоту козу, що обережно охороняє ці місця. Далі, якщо трошки пройтись вулицями наверх та прямо, можна дійти ще до одного панорамного ресторану та готелю Шато де ЕЗ. Воно не таке вишукане та цікаве, як перше, але також заслуговує на увагу. І туди можна просто зайти на обід чи вечерю за бажанням, або випити якісь напої в будь-який момент. Ну а я вирішив не зупинятись в кафе та пішов ще вище, щоб швидше дістатись найгарнішого ботанічного саду кактусів на всьому узбережжі. Походу побачив ще й дуже багато гарних магазинів одягу, маленькі кафе, творчі майстерні, тож там дійсно дуже приємно прогулятись абсолютно всіма вуличками і навіть трошки заблукати.